Лонгслів Chiton 2.0 стане незамінною базовою річчю у вашому гардеробі та подарує максимальний комфорт. Модель вироблена з інноваційної тканини, що забезпечує швидке відведення вологи та має вражаючі дихаючі властивості, тобто ефективна терморегуляція вам гарантована. Тканина в плетінні має антистатичну нитку, що запобігатиме електризації виробу. Ергономічний крій робить виріб максимально зручний. Рукав реглан забезпечує зручну посадку та гарантує вільні рухи під час активних фізичних навантажень. Технологія плоских швів додає міцності виробу, а також гарантує відсутність неприємних наслідків для шкіри. Лонгслів стане вдалою базою для виконання завдань та активностей будь-якого рівня інтенсивності. За сприятливих погодних умов одягайте виріб як самостійний потовідвідний шар, який захистить ваше тіло від перегрівання та переохолодження, особливо під час активних рухів. За низьких температур його можна використовувати в якості базового шару за концепцією пошарового одягання. Модель стане гарною основою під флісову кофту або вологовітрозахисну куртку, що має браш-обробку або флісовий підклад.